Так, всім привіт! Сьогодні вівторок, 16 липня, 11 годин 19 хвилин. Як бачите, остання моя активність була 10 днів тому. Я це публікував на YouTube каналі в розділі «Спільнота». Робив ось такий пост, де говорили, що буду відкривати лонгову позицію частинами, оскільки в нас були певні позитивні ознаки того, що можливо буде розворот. Ну або вже починає формуватися розворот. Купівля частинами по 56 500, і друга покупка відбулася вже в районі 55. Третя покупка, яку я очікував на можливий перелой, не відбулася, оскільки в нас не було перелою. І наразі ось так це все в нас виглядає. Зараз біткоін торгується на позначках 62 700. Це денний таймфрейм. Як бачите, ми отримали, в принципі, чудовий розворот і похід вгору. В моменті сьогодні в 6 ранку ми були близько 65 тисяч. Я тут вже намагався брати шорт, але мене вибило по стопу, тому що стоп в мене був дуже-дуже короткий, буквально 150 доларів. Тому, на жаль, не вийшло. Але як бачите, в принципі, було б дуже непогано. І зараз давайте подивимось, в принципі, зробимо аналіз, аналітику, яка картина, які можливі перспективи в подальшому. По-перше, та позиція, яку набирали ось тут, фактично це нижче 60, 56 тисяч. Перша була зона фіксації, це 60 тисяч, 59-60, і, ну, тобто, розумієте, так? І фактично вже зараз також можна подумати про... Ну, можна вже, я думаю, закривати цю позицію спокійно. Питання просто в тому, чи закривати вже зараз по цих відмітках, чи, можливо, дочекатися якогось ще відкату, якоїсь проторговки і по кращих цінах, наприклад, по 64, там 64 з копійками, закриватись. Звісно, що можливо буде, знову ж таки, ще перехай якийсь, але є певні нюанси, через які я не думаю, що ми з цих позначок будемо йти набагато вище. І ось першу проблему, яку я бачу, це індикатор, демонструє нам індикатор Money Flow Index, і тут в нас фактично ведмежа дивергенція. Тобто бачимо, в нас підвищуються хаї, але ось тут в нас вони не підвищуються. І це є погано, тому що це говорить про те, що оце зростання, оце перебиття хаю, так? Тобто тут нових грошей немає. Тут, скоріше, просто це відбулося на ліквідаціях шортистів, але вливання нових грошей, я не думаю, що тут відбулося. Так, це може зламатися, ця картина може зламатися, але поки що маємо те, що маємо. І ну, через це, мені здається, тут вже треба подумати Закривати позицію, і якщо все далі буде гармонійно, в принципі, розвиватися, то на позначках вже від 60 тисяч, ну навіть 61 тисячі, можна буде, ну от 60, 59, можна буде придивлятися до лонгів, так? Тобто корекція, тобто імпульс, корекція, імпульс. Ну це якщо далі якби гармонійно йти і зростати. Або ж тут навпаки відбудеться якийсь розворот, і ми підемо, наприклад, знову ж таки оновимо лой. Крім того, якщо подивитися на таймфрейм 4 години, ви бачите конкретну фігуру розвороту. Це розворотна фігура. В нас тут є і дожі, і є поглинання. Виходячи з індикатору Money Flow, ми також бачимо, що тут у нас формувалася вже ось одна дивергенція і ось вже друга, з якої ми фактично вже і повалилися. Позитиву тут додає те, що є в нас ось цей лой, ось він, ми до нього зараз підбираємось. 62 тисячі, ну 62, там з копієчками, нехай буде 62. І цей індикатор вже знаходиться нижче, а ціна ще нижче не провалилася. Тобто ми б мали ціною знаходитися нижче цих позначок. Тобто це прихована бичача дивергенція. І якщо ось найближчі 3,5 години це так і пробуде, я думаю, що у нас є шанс все-таки піти і закрити лонг по якихось кращих цінах, ніж ми знаходимося зараз. Ну, я думаю, близько 64 тисяч. Десь на середині ось цієї свічки, там 63 900, 700. Це буде досить-досить непогано, ну і, в принципі, реалістично. Щоб це підтвердити, давайте подивимось на менші таймфрейми, на таймфрейм, наприклад, 30 хвилин. Бачимо, що, в принципі, розвороту у нас тут ніякого поки що немає, нічого не формується, ми гармонійно падаємо. Ось ця свічка, яка вибила мене по стопам, тобто в мене стоп стояв за ось цим хаєм. Так, 15 хвилинка у нас виглядає дещо краще, тому що є тут якась дивергенція. Давайте подивимось, чи заходять у нас тут об'єми по індикатору Big Guy. Так, бачимо, у нас відповідно є ось тут об'єми, що вже непогано. Ось ми бачимо ці зелененькі. Тому на корекцію можна, в принципі, я думаю, розраховувати. Поки що у нас немає, на жаль, якогось розвороту немає, але десь його ловити потрібно. Так, ось наша п'ятихвилинка і аналогічна картина. Тобто вже є якась дивергенція потенційна, є об'єми, тому є потенціал для закриття лонгу вище. Ну і, можливо, локальний тут якийсь спекулятивний лонг теж взяти з коротеньким стопом, тобто формація розвороту на п'ятихвилинках. Поки що її нема. Я хочу побачити або якийсь свіп ось цього рівня, так, щоб ми Кольнули, закрилися вище і якийсь такий розворот. Або ж, наприклад, те, що в нас зараз формується, якесь поглинання. Але, наприклад, ось тут у нас був непоганий сигнал, так? Тобто у нас була і, в принципі, дивергенція, був свіп, але, бачите, далеко це все не пішло, і ми повалилися далі вниз. Але виходячи з того, що тут дуже маленькі стопи будуть, то, в принципі, ризик того вартує, тому що потенційний рух, я ж говорю, якщо ми тут розворот впіймаємо, саме дно, то це буде ну, десь ось так, 63 700. Давайте перейдемо на таймфрейм один тиждень. І тут у нас що сказати, попередній тиждень ось цей закрився непогано. Він закрився вище, ми бачимо ось цю лінію, це місячне найнижче закриття, тобто він закрився вище. Добре те, що ми закрилися вище середини попереднього низхідного тижня, попередньої низхідної свічки. Але якщо брати загальну ось цю структуру, то, ну, подивіться, у нас хаї, лої, відповідно, понижуються. Аналогічно йде гармонійна картина по <clears throat> money flow. Якщо подивитися на таймфрейм один місяць, ми поки що, ну, закриваємось досить-досить так непогано позитивно, враховуючи те, що, подивіться, ми сходили наскільки вниз, наскільки вгору вже це все відкупили. Негатив те, що в нас ще 15 днів до закриття цього місяця. Ну і фактично це просто проторговка якась. Якщо в рамках місячного таймфрейму, то ми знаходимося в якійсь проторговці. Є в нас виліти вниз, є вгору, до речі, у нас вилітів не було поки що. Але глобально, подивіться, ми дивимося вниз і, скоріше за все, якщо ми зробимо перехай, то тут у нас, мабуть, буде дивергенція. Бачите, наприклад, сценарій ось цей. Розумієте? Ну, поки що нам до цього далеко. І в рамках ось цієї проторговки, як бачите, ми можемо чудово торгувати. Також давайте проаналізуємо, подивимось гепи на Чикагській товарній біржі. Сформувався здоровезний, здоровезний ось цей геп. І ми його ніяк не тестували. І дурню зрозуміло, що це в нас така нормальна, така здорова зона підтримки. Якщо він у нас встоє, тобто ми не будемо закриватися нижче нього, то це, я думаю, розворот. І тобто ми один імпульс отримаємо, якусь корекцію в нього, так, і потім ще отримаємо імпульс вгору. Можливо, без перехаю, але нам і такого руху буде більш ніж достатньо.
Бачимо, що ми прийшли в зону супротиву, де в нас були низхідні гепи сформовані, так, від якого ми, в принципі, ось звалились, ми його протестували, і ще один раз звалились. У нас є ще такі самі маленькі гепи і вище. Один ми тут геп закрили, тобто ми фактично тут ліквідність, бачите, схопили, і, можливо, ми якраз зараз будемо йти на шляху до тестування ось цієї зони. Ось ця зона, тобто, ну, це ціни Чикагської товарної біржі, так, 61, 58, це зона потенційних лонгів. Треба дивитися, якщо ми будемо сюди приходити, треба дивитися буде там розворот. Ми вже достатньо високо зросли, тобто ми взяли, в принципі, перший розворотний імпульс, і тепер чому б не почекати якусь корекцію. Давайте навіть просто тут візьмемо ще Fibonacci застосуємо. Застосуємо її звідси, тому що, можна сказати, там було все скориговано. Ну і ось 0,5 рівень, 0,5 рівень, від якого я б очікував, в принципі, приход ціни сюди. Це в нас, ну, 60 тисяч, фактично. Ну, нижче 60 тисяч. І він у нас падає, бачите, якраз на ось ці хаї піки проторговки попередньої. І це майже середина нашого гепу. Тому, я думаю, можна ставити собі будильники на 60 тисяч, 60 500 спокійно. І дивитися, якщо ціна вже буде падати, дивитися там можливості заходу в лонг. І, до речі, на ось цьому таймфреймі один день у нас картина по Money Flow фактично однакова. І ось треба дивитися, слідкувати за ось цим індикатором, що коли він у нас піде нижче ось цього рівня, відповідно, ми не провалювалися нижче ось цих наших лоїв. Тобто картина ось така: ми прийдемо десь сюди в нашу зону інтересу, це близько 60 тисяч. Це в нас і геп, і там підтримка, і 0,5 там Fibonacci, і інші ознаки, які ми попередньо говорили. Індикатор Money Flow індекс, це буде досить доброю ознакою, що він у нас спуститься нижче ось цього лою. А тут ціна нижче не спуститься. Тобто ось такий в мене план, і я думаю, він є досить логічним, досить зрозумілим. В принципі, на сьогодні все. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.